Всім доброго дня, я Котляр Юрій Вадимович, доктор історичних наук, професор Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сьогодні з вами ми поговоримо про Кінбурн, про походження його назви, а також історію. Взагалі, Кінбурнський півострів і Кінбурнська коса для мене має дуже велике значення. Інколи, коли мене запитують, де ви провели своє дитинство, я кажу, що я все своє дитинство провів в пустелі. Справа в тому, що кожне літо я їздив до геройського колишнього Прогною, і таким чином, як мінімум 3 місяці в рік, я перебував в пустелі. Тому якраз історія Кінбурна для мене має таке цікаве значення, яке пов'язане з моїм дитинством. Але перейдемо все-таки до походження цієї назви. Свою назву Кінбурн отримав від тюркського кіл – волосина, і бурун – мис, волосоподібний мис. Так називали турки півострів. І, власне, ця турецька назва збереглася до нашого часу. Причому вона використовується як в Кінбурнській косі, так і в Кінбурнському півострові. Сама ж коса розташована у крайній північно-західній частині Кінбурнського півострова, між Чорним морем та Дніпровсько-Бузьким лиманом. На півдні України Кінбурнською косою також називають весь Кінбурнський півострів, який відділяє Дніпровсько-Бузький лиман від Чорного моря і, зокрема, його Ягорлицької затоки, розташований у межах Херсонської та Миколаївської областей. Цей великий піщаний масив утворився на місці давньої дельти Дніпра близько 20 тисяч років до нової ери. Тут було дуже багато родючого мулу, і в давні часи Кінбурн був укритий густими лісами. У прадавні часи цю землю, а також Тендрівську косу, що знаходиться неподалік, називали країною лісів або Гілеєю. Власне, Гілея і походить з грецької як край лісів. Це про неї згадував у своїх історичних хроніках знаменитий Геродот. Такого сплетення епох, як на Кінбурнській косі, на Миколаївщині більш ніде не знайдеш. Тут знаходився ритуальний центр скіфів, і за переказами саме тут вони ховали своє золото. За давніми легендами, у цих місцях мешкав знаменитий Ахіл, герой Гомерівської Іліади. Наприкінці 19 століття рибалки знайшли біля берегів Кінбурна жертовний камінь, присвячений Ахілу. За переказами, Ахіл влаштував на Кінбурнській косі спортивні змагання на зразок олімпійських. У давнину вони носили назву Ахіллів біг. Під час морських походів на Константинополь на Кінбурнській косі зупинялися дружини київських князів Аскольда, Діра, Олега та Ігоря. У свій останній похід на Білобережжі зимував князь Святослав, коли повертався з Візантії після підписання договору.
Не поминула цю територію козацька доба. Прогноїнська паланка була заснована у 1735 році біля соляних озер на Кінбурнському півострові, що й дістали назву Прогної. Запорожці вважали їх своєю власністю і для захисту промисловиків, що добували сіль, та охорони переправи через Бузький і Дніпровський лимани, Микитин перевіз, якою користувалися торговці, прямуючи до Очакова, облаштували тут паланку. В поселенні Васильків стояв козацький кіш. Його отамани Сидір Білий, Захарій Чепіга, Антін Головатий брали укріплення на острові Березань, штурмували Очаків. У 1787 році Суворов на чолі 4000-го корпусу розбив біля фортеці 5000-ний турецький десант. Озброєння Кінбурну становило 62 гармати та 1400 солдат. У жовтні 1855 року під час Кримської війни фортеця Кінбурн була суттєво пошкоджена артилерійським вогнем англо-французького флоту. З того часу її не відновлювали і як військовий об'єкт не використовували. Пізніше, за умовами Паризької мирної угоди, фортецю розібрали, а з її матеріалів був насипаний штучний острів Батарейний, Майський, Первомайський на вході в Дніпро-Бузький лиман. Після Першої світової війни в березні 1919 року антантівські війська, покинувши Очаків, перебазувалися на Кінбурнську косу. В 1920 році косу окупували збройні сили російського генерала Петра Врангеля. У Другу світову війну в 1941 році майже 1000 радянських солдатів і ще 600 поранених під прикриттям батарей острову Майський, есмінця Незаможник та канонерки Червоний Аджаристан перейшли на другу лінію оборони на Кінбурнській косі. Потім півострів окупували німецькі та румунські війська. 3-5 грудня 43 року 70-й і 71-й гвардійські полки 2-ї ударної армії відвоювали косу. Під час російсько-української війни в березні 22-го року російські війська окупували косу, щоб заблокувати рух із портів Херсона та Миколаєва, та вели обстріли Очакова. В ході контрнаступу Збройні сили України в листопаді 22-го року Кінбурнська коса лишилася єдиною, поки що окупованою росіянами, частиною Миколаївської області.